Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про норкові шуби. Китайська норкова шуба чи грецька норкова шуба. Чим відрізняється їх хутро і яку краще собі обрати? Сьогодні це з вами і вияснимо. Насправді і та, і та шубка дуже гарна, але вже по вазі ми можемо оприділити, де грецька шуба, де китайська. Тому що грецька вона набагато, набагато важче, а китайська легша. Чому? Зараз я вам поясню. Грецька норкова шуба, вона має природній блиск, який навіть при штучному освітленні дуже сильно блистить, класно. А в китайській норковій шубі блиск, по-перше, не такий природній, і при штучному освітленні він так блистіти не буде. А ця шубка дуже круто блистить навіть при штучному освітленні, тому що це у нас блиск природній. Дівчата, в грецькій норковій шубі у нас підпушок, один лише підпушок, вона дуже плотна, набита, і ось цього ворсу у нас немає тут. Тобто вона дуже, дуже класна, плотна, подивіться, це все видно. Однорідна. Дівчата, а китайська норкова шубка, вона теж гарна, але ми бачимо, що ось ці остьовий ворс, ці ворсинки, вони, бачите, вони вище, це видно неозброєним оком, і вона не така плотна, підшерсток він рідкий, не такий плотний, як в грецькій норковій шубі. Навіть по відчуттям ми можемо це відчути, коли ми їх торкаємо, що ця вона така, наче тонша, ця прям плотна, набита, класне, дуже круте хутро. Наступне, на що ви маєте звернути увагу, щоб відрізнити грецьку норкову шубу від китайської норкової шуби, то це, звичайно, деталі, а саме фурнітура, яка має бути якісна і продумана просто до деталей, до дрібниць, наприклад, як наша, вона вся брендована і навіть до таких деталей, як ось <laughs> маленькі стразики приклеєні, все круто зроблено, якісно, і підклад також він йде крутий, брендований. І ще такий момент, дівчата, грецька норкова шуба, вони йдуть не крашені, тобто їх не фарбують. Це природній колір норки. Як ми це перевіряємо? А дуже просто. Ось тут у нас ми бачимо шкірка, яка вона не покрашена, вона йде біла. Тобто ця норка, її не красили, вона натуральний, має колір такий, як є в природі. Якщо ми подивимося на ось цю китайську нашу норочку, то ми побачимо, що її тонували в такий відтіночок трішечки синьо-сірого кольору. Наступний момент, дівчата, на що ви маєте звернути свою увагу, то це до кожної шубки класної, якісної грецької має бути Свій номер і голограму. Голограму, якщо бути чесним, то її можна підробити і її підроблюють, а номер підробити вже ніяк не можна. Ось так, дівчата, дуже просто можна відрізнити китайську норкову шубку від грецької норкової шубки. Я думаю, ця інформація вам запам'ятається і знадобиться, коли ви будете купувати собі нову шубку. Тому, дівчата, вибір, звичайно, за вами, яку обирати, яку купувати. Ну а у нас в Paradise Store справді величезний вибір як норкових шуб, так і не тільки. Тому приїжджайте, приходьте до нас або замовляйте. Ну і, звичайно, підписуйтесь.